Сьогодні провели чергове заняття з першої бригади імені князя Лева. Цей вид спорту найбільш наближений до збиття F P V дронів, тому що при вильоті шроту робиться певний е, свинцевий екран, який е, е, пошкоджує будь-яку частину рухому е, F P V дрона, і вона вже стає некерованою. Результати мене вразили сьогодні. Е, Хлопці кожен, з кожним разом здобувають більше досвіду і влучань е, стає набагато більше. Така людина може бути одна на тисячу.
Е, Це мій вже одинадцятий раз. Просто зрозумів саму специфіку стрільби, як воно працює, сама система, як вона працює, як правильно вицілювати саму мішень під час руху і як треба брати випередження для того, щоб прицільно вистрілити і попасти по мішені. Нам дуже легко вдається навчатися тому, щоб по рухомим цілям вести вогонь, особливо по повітряним. На мою думку, це постійно треба практикуватися, бо тому що любі навички, вони з часом забуваються, втрачаються навики. Перші і останнє це, ну, набагато, зараз результат набагато найкращий став за допомогою цього, що кожен раз на практику їздимо, практикуємося, стріляємо, і зараз результати дуже хороші.